З Віталієм Урбанським наша знімальна група зустрілась у середмісті на площі Свободи. Зараз він військовослужбовець тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. дванадцять років тому один із учасників Революції Гідності у Херсоні. Ввечері двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року саме на цій площі почала збиратись молодь, аби висловити своє обурення тим, що чинний на той час уряд не підписав угоду про асоціацію з Є С. Віталій говорить, першими на протести вийшли студенти Херсонського державного університету. Далі до них почали долучатися студенти з інших навчальних закладів та представники громадських організацій, розповідає Урбанський.
Були мирні протести, е, пісні під гітару. Прямо на асфальті малювалися плакати. От, е, і ці плакати, вони розгорталися проспекту Ушакова для того, щоб е, ті, хто е, проїжджають в автівках, в громадському транспорті, вони могли бачити, що Херсон е, не стоїть осторонь.
Віталій каже, тоді відвідував майже всі акції протесту у місті. Двічі був і на Київському майдані.
Спочатку не було в нашому місті ніяких там координаційних штабів, все було спонтанно, все було буремно. До першого грудня це не було прям кожен день, а вже от з першого грудня, після побиття студентів, уже в Херсоні почалися щоденні акції протесту. Уже з'явився координаційний штаб, який включав в себе громадський сектор, політичний сектор. другого грудня зайшли до міської ради. Ми змусили, щоб депутати Херсонської міської ради вони не підтримали в більшості е, цю ініціативу. І Херсонська міська рада не проголосувала за звернення е, до президента, е, щоб було силоміць розігнано протестувальників в Києві.
Ще один момент, який найбільше запам'ятався під час Революції Гідності, пригадує Віталій, знесення пам'ятника Леніну у середмісті.
Ленін падає, стільки радості, це як, знаєте, сонце стало краще світити на площі Свободи, тому що він загороджував сонцю, оцей істукан. От. І тоді відчуття такої, знаєте, як, як ми від чогось звільнилися. І коли по Україні почався цей Ленінопад, то це якби був порив свободи.
дванадцять років тому на площі Свободи збирались люди, які один одного не знали, але їх об'єднала спільна мета – європейське майбутнє України, каже Урбанський. Ольга Ляшенко, Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.